Ви дивитесь інформаційну програму «Очі». Наші журналісти готові розповісти вам про головне. Вітаю. Трагедія в Покровську. Кількість жертв зросла до 82, семеро людей вбито росіянами. У США офіційно схвалили передання першої партії танків «Ебрамс» в Україну. Також сьогодні 15 років, як Росія вторглась у Сакартвело. Тоді впродовж наступних 5 діб незалежна країна втратила 20% своєї території. Понад 200 тисяч громадян стали біженцями, а кількість загиблих та зниклих безвісти перевищила 2000. Зараз наші воїни роблять усе, аби ця історія не повторилась. Про події вівторка далі. Вчора ввечері рашисти вдарили по житловому будинку у Покровську на Донеччині. Аварійно-рятувальні роботи завершено. За попередньою інформацією, семеро осіб загинуло, 82 поранено, левова частка поранених – працівники поліції та рятувальники. Серед загиблих заступник начальника ДСНС Донеччини. Російські покидьки 98 разів за добу обстрілювали Сумщину, постраждали приватні будинки. Наслідки обстрілу Кругляківки на Харківщині: загинуло троє цивільних, поранено дев'ятеро осіб. Око за око наші бійці 31-ї механізованої бригади видворюють окупантів касетними боєприпасами. А прикордонники дроном знищили ворожий спостережний пункт та ліквідували окупанта. Мінус один колаборант. СБУ затримала зрадника в Херсоні, який допомагав рашистам проводити масові репресії проти місцевих жителів під час окупації міста. Встановлено, що зловмисник бив українських бранців, забирав у них особисті речі і на довгий час залишав без їжі та води. Після звільнення Херсону зловмисник намагався залягти на дно і тим самим уникнути правосуддя. Втім, співробітники СБУ встановили його місце знаходження і затримали. Тим часом інші безстрашні українці на окупованих територіях Херсонщини чинять спротив. Активісти жовтої стрічки розповсюджують патріотичну символіку у Генічеську та Скадовську, листівки, синьо-жовті плакати. В Одесі розпочинається пляжний сезон. Після теракту на Каховській ГЕС вода у Чорному морі, кажуть, в Одеській ОВА, стабілізувалася і відповідає всім санітарним нормам. До слова, пляжі мають бути обладнані захисними сітками, що унеможливлюють потрапляння мін. Також в Південній Пальмірі перший врожай кавунів. За словами аграріїв, смаколиків вистачить для всіх. І сподіваються, що одеська смугаста ягода стане гідним молодшим братом легендарного херсонського кавуна.
Розбір завалів триває, встановлюють нові вікна та ремонтують дахи. Майже місяць тому росіяни влучили ракетою у львівський житловий будинок, унаслідок чого загинуло 10 людей, а ще 48 отримали поранення. На місці прильоту дотепер працюють комунальники. Сьогодні ж чиновники Львівської міської ради розповідали, що зробили для відновлення потрощених помешкань.
Російська ракета пошкодила 17 будинків, 4 з яких зруйнувала майже вщент. Приблизно 3 тисячі вікон залишилися без скла. Щоб допомогти постраждалим та розпочати відбудову, міськрада Львова виділила 100 мільйонів гривень. До кінця тижня можновладці обіцяють закінчити розбір завалів, оскільки зруйновані будинки є під охороною ЮНЕСКО, то роботи з розбору їхніх завалів тривали більше місяця.
Наша задача повністю відбудувати будинки, як це було по проекту 1924 року. Ми хочемо до листопада цю роботу завершити, щоб через зиму вже можна було всередині зробити всі необхідні роботи, а не просто зробити. Нам треба вибудувати повністю квартири, нам треба буде закупити для людей повністю меблі, все необхідне, щоб вони могли повернутися в своє рідне житло.
До повернення мешканців комунальники ще мають відремонтувати і дахи, яких пошкоджено 17. Один з них вже відновили повністю, над іншими працюють. Щодо вікон, то у будинках-пам'ятках архітектури рами встановлюватимуть тільки дерев'яні, навіть якщо попередні були пластикові.
Основна задача, яка перед нами стоїть, щоб до початку холодів, до початку опалювального сезону були відмуровані поверхи, зроблені перекриття, зроблений дах, встановлені вікна, які, звичайно ж, будуть так само дерев'яними, і зроблена вхідна група.
Уперше в Україні львівські кардіохірурги прооперували немовля, здійснивши подвійне переміщення артеріальних коренів. Це один із найскладніших, але водночас найдієвіших методів у дитячій кардіохірургії. Операція тривала понад 14 годин, а проводили її фахівці лікарні Святого Миколая.
Рідкісну патологію, що трапляється в 15 з тисячі новонароджених із вадами серця, у Ніколь виявили у перші хвилини життя. Їй діагностували транспозицію, зміну положення магістральних судин із дефектом міжшлуночкової перегородки та стенозом, тобто звуженням легеневої артерії. Тож до легень Ніколь не надходила достатня кількість крові. Потрібно було негайне оперативне втручання.
На третій день життя її зробили коригуючу операцію, таку, щоб вона могла жити без медикаментів, набрати вагу, набрати ріст, щоб збільшився її об'єм крові, і тоді нас чекала основна операція.
Радикальна.
За 8 місяців Ніколь підросла та вже важила 8 кілограмів. Тож настав час основного оперативного втручання, яке лікарі вирішили проводити за допомогою методики подвійного переміщення артеріальних коренів. Серед усіх операцій, що виконуються при таких вадах серця, саме ця забезпечує найдовшу тривалість життя.
Ми переміщаємо судини разом з їх коренями, тобто разом з їх рідними клапанами. І відповідні судини фактично пришиваються до їх рідних шлуночків. Це дає перевагу в тому, що судини можуть рости разом зі своїми рідними клапанами.
При таких операціях є великі ризики пошкодити провідну систему серця, мітральний клапан та коронарні артерії. Адже серце дитини надто маленьке і критично важливі структури знаходяться дуже близько одна до одної. Попри складнощі, операція минула успішно, а вже на третій день Ніколь перевели на самостійне дихання.
Нині ж Ніколь виписали з лікарні. Кожна з артеріальних судин дівчинки ростиме разом із нею. Тож крихітка може вести абсолютно нормальне життя та переносити помірні фізичні навантаження. Додаткові можливості для бізнесу від Львівобленерго. Компанія розробила новий чат-бот у Viber та Telegram, завдяки якому юридичні особи отримуватимуть сповіщення про аварійні відключення електроенергії, планові ремонти електромереж, а також графіки відключень, якщо їх запровадять.
Чат-бот розроблений для представників бізнесу, адже вони чи не найбільше потерпають від аварійних відключень електроенергії.
Це додатковий зручний сервіс, який може в своєму смартфоні відповідальній особі за той чи інший об'єкт в декілька кліків продемонструвати заплановані відключення, аварійні відключення, графіки погодинних відключень.
Як це працюватиме, пояснимо на прикладі мережі магазинів.
Вони мають багато своїх магазинів, але вони не одночасно всі вимикаються, а тільки деякі вимикаються. Відповідні відповідальні за енергогосподарство будуть знати чітко, коли і за який час буде вимкнена електроенергія.
Аби скористатися новим сервісом, фактично потрібно приєднатися до чат-бота на одному з двох месенджерів Viber чи Telegram. Відповідні покликання розміщені на офіційному сайті Львівобленерго. Після цього зареєструватися, а саме поділитися номером телефону в рубриці «Мої об'єкти», додати об'єкт, ввести EIC-код, тобто код ідентифікації точки обліку безпосереднього споживача та код Єдиного державного реєстру підприємств та організацій України. Після реєстрації ви зможете обрати з меню потрібну вам послугу.
Руф присутній. Під такою назвою у Львові презентували допрем'єрний показ документального фільму про Юрія Дадака. Чоловік за фахом технолог, за покликом поет та видавець. З перших днів повномасштабного вторгнення росіян був добровольцем на фронті. Він загинув від ворожого мінометного обстрілу 1 квітня 2022 року.
У стрічці «Руф присутній» автори хотіли розповісти більше про Юрія, як про людину, батька та чоловіка. Таким чином намагалися увіковічнити пам'ять Юрія Дадака як багатогранної особистості. Він був не лише поетом та громадським діячем, а й доцентом лісотехнічного університету, ведучим та засновником бренду одягу. Значну частину фільму про Руфа, це псевдонім Юрія Дадака, розповідає його дружина.
Ніхто не розповість краще, напевно, за рідних про людину. В даному випадку ми говорили з Іриною Дадак, з дружиною Юрія Руфа, Юрія Дадака, власне. От, і це якраз, знаєте, водночас ще історія про жінку, дружину, яка віднайшла в собі сили розповісти і поділитися власними емоціями.
Також на допрем'єрний показ фільму прийшов Андрій Пилюх. Чоловік друкує марки та конверти на актуальні теми. З часу повномасштабного вторгнення росіян уже має понад 70 оригінальних поштівок. Сьогоднішню присвятив Руфу присутньому.
Я від першого дня війни веду, так би мовити, літопис війни філателії. Конверти, марки, відпустівки. Я стараюся ті прогалини, знакові, які події відбуваються, особистості які. От і в мене на замітці вже був конверт Руфа, я тільки не знав коли, тому що то треба прив'язати до події, до дати, до чи ювілей. Ну, а тут якраз.
Роуп-джампінг як вид реабілітації. З-поміж риболовлі і екскурсій військові з пораненнями з центру комплексної реабілітації «Галичина» обрали стрибнути з мотузкою у чашу арени Львів з висоти 34 метри. Як екстрим допомагає реабілітації, дізнавалася Алла Васьковська.
Херсонець Вадим Кугуєнко воював на Харківському напрямку. Півроку тому у Куп'янському районі отримав поранення. Все його життя, каже, це швидкість і висота.
Раніше займався, пригав з великої висоти, де тільки можна було. Просто це з такої висоти і в воду.
Саме тому, поки Вадима готують до стрибка і вдягають спорядження, найбільше він переймається тим, що зовсім нічого не відчує.
Відчуєш, побачиш, які емоції будуть.
Там ті 3 секунди будуть дуже довгими.
Перед стрибком Вадим знімає протез, слухає поради інструктора і робить крок в чашу арени Львів.
2, 1, стрибок. Зняв протез, боявся, що злетить, вдруг він розоб'ється, ще щоб не втратити. Відчуття супер, хочеться ще повторень, тільки з більшої висоти. Я планую в Карпатах політати на планері такому.
Роуп-джампінг для поранених військових, благодійний фонд із янголом на плечі та центр комплексної реабілітації «Галичина» організовують вже вдруге.
Перше було хвилювання, тому що ми не знали, як поведе себе протез під час стрибку.
Хлопці з протезами стрибали, і все вийшло дуже гарно. І оцей перший стрибок це нашого хлопця на протезі заохотив інших. Це ми спілкувалися перед тим з їхніми реабілітологами, чи можливо такий процес, чи не зашкодить їм.
Цього разу роуп-джампінг спробували четверо військових. Попереднього тижня – 5. Згодом із 34 метрів стрибнуть 10 людей.
Бажаючих є дуже-дуже багато, всі вони в очікуванні. Мета цих стрибків – допомогти хлопцям повірити в себе, відчути свою силу.
А це до свого стрибка готується Євген Слєпченко з Яготина, що на Київщині. Йому 27. Він воював у складі 81-ї бригади у селищі Білогорівка Луганської області. Там 5 місяців тому отримав поранення. З мотузкою стрибає вперше.
Стрибаєш по моїй команді, я тебе підтримую. Давай, все.
Розумію, що страховка є, але типу все одно стрьомно, прямо аж замлів, розумієте? Дійсно замлів. Це вам не з парашутом пригать.
Наступна роуп-джамп неділя для військових з пораненнями запланована на арені Львів 13 серпня. Організатори запрошують не лише прийти підтримати, але й дозволять стрибнути, зробивши благодійний внесок. Алла Васьковська, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
І на цьому позитивному стрибку ставимо крапку. Зустрінемось з вами вже завтра о 21:00. До зустрічі!